Доброго дня, шановні друзі. Зараз триває деклараційна кампанія по таких податках, як плата за землю та інших. Ну, я спочатку розкажу про деклараційну кампанію сплати за землю, деякі нюанси щодо заповнення декларації, які виникають в процесі нашої роботи. І нам багато запитань надходить від платників і наших інспекторів, наших підпорядкованих ДПІ. Це не новина, це для всіх заповнення декларації передбачено статтею 286 Податкового кодексу, і платники, юридичні особи, самостійно обчислюють суму податкових зобов'язань станом на 1 січня і не пізніше 20 лютого поточного року подають відповідному контролюючому органу за місцем знаходження місцевої земельної ділянки декларацію за формою, яка затверджена наказом номер 560 від 16.06.2015 року. Цій декларації є певні нюанси відмінності від декларації, яка діяла в попередні роки. Зокрема, зараз відсутня довідка про наявність земельних ділянок, це додаток 2 до декларації, і все зосереджено в полі декларації, в загальному полі. Тому необхідно дуже уважно заповнювати інформацію щодо прав користування або власності земельними ділянками, зазначенням реєстраційних документів, які засвідчують це право, і так далі. Це дуже треба уважно заповнювати, тому що виникають питання, коли неправильно заповнений кадастровий номер, наприклад, в неправильному форматі, і декларація не втягується системою і не сідає в картки платників нарахування. Ще такий дуже важливий нюанс, багато платників вже розібралися в цьому, але ж я хочу повторити, тому що зараз йде масова подача декларації. Формою декларації колонка 9 і колонка 9 в розділі розрахунок суми земельного податку і так само колонка 9 розрахунки орендної плати зазначена як нормативна грошова оцінка земельної ділянки. В алгоритмі заповнення цієї декларації він такий самий, як і в минулі роки. Тобто площа земельної ділянки множиться на нормативну грошову оцінку одиниці земельної ділянки, множиться на ставку податку і ділиться на 100 і отримується річна сума земельного податку або орендної плати. Тому, не дивлячись на те, що написана грошова оцінка земельної ділянки, ми для вірного визначення річної суми податкового зобов'язання сплати за землю пропонуємо зазначати нормативну грошову оцінку одиниці земельної ділянки. Це дуже важливо для того, щоб ви собі не вірно зазначили податкові зобов'язання і не завищили їх. По-друге, При заповненні рядків площа і нормативна грошова оцінка, площа зазначається тільки в гектарах. Раніше це були квадратні метри і гектари, а зараз тільки гектари. Для того, щоб перевести гектари, якщо у вас земельна ділянка в квадратних метрах, то треба поділити на 10 тисяч і отримати площу в гектарах. Так само треба перевести нормативну грошову оцінку, якщо вона у вас визначена за квадратний метр, то треба помножити на 10 тисяч, і ми отримуємо грошову оцінку за одиницю земельної ділянки, тобто за гектар. Потім виникають також питання, нам телефонують платники і наші інспектори щодо відображення у полі декларації, там, де йдеться про категорію земельної ділянки, земель сільськогосподарського призначення. У нас є в цій декларації є перелік категорій земель, які відповідають класифікатору видів цільового призначення земель. І якщо у вас землі сільськогосподарського призначення і це СГ угіддя, тобто рілля, сіножаті, пасовища, то вони зазначаються цифрою 1, наприклад, рілля – це 1А і так далі. Там зазначено в примітках, ви можете відкрити і подивитися. А якщо це сільськогосподарського призначення, але це не є угіддями, тобто це шляхи господарські, двори, захисні смуги і так далі, то проставляється код земельної ділянки 01. Тобто, якщо СГ угіддя, то 01 не проставляється, а ставиться буква і літера, цифра і літера. І якщо це СГ призначення, але не угіддя, то це буде зазначатися як 01. Потім також звертаються з тим, що при заповненні декларації площа земельної ділянки, не дивлячись на те, що вимогою декларації передбачено зазначати площу в гектарах з чотирма десятковими знаками, в ячейки, в якій заповнюється ця площа, заокруглюється до другого знака. Треба подивитися, тому що, можливо, це формат ячейки визначений з двома десятковими знаками, а сама площа проставляється правильно. Це треба дивитися, коли заповнюєте декларації. І так само, коли ви заповнюєте реквізити договорів оренди, наприклад, і проставляєте дату, і також телефонують і запитують, чого у мене там якісь незрозумілі цифри. Це також треба подивитися, який формат ячейки, яку ви заповнюєте дату. Потім ще надходять такі запитання. Наприклад, якщо земельна ділянка орендована і договір оренди закінчується, наприклад, 1 травня, тобто сплачувати підприємство буде до квітня місяця. І декларація Форма декларації на автоматі заведена, що коли розраховується орендна плата, розраховується річна сума, і вона на автоматі ділиться на 12 місяців. Якщо у підприємства така ситуація, як я зазначила раніше, наприклад, що йому треба задекларувати за 4 місяці, декларація, сама форма декларації, можливо, не дасть, якщо навіть ви знімете автоматичний режим, в ручному режимі вона не дозволяє таке робити. Тому вихідом, на мій погляд, буде заповнення декларації, це дозволяється кодексом, це стаття 286.3, щомісячне подання декларації. І до 20 числа місяця наступного після звітного ви можете подавати в такому випадку щомісячну декларацію, зазначати там в відповідному полі декларації це, і у вас питань з цього приводу не буде виникати. І ми уникнемо таких завищення податкового зобов'язання. Єдиний податок четвертої групи, там теж такий є такий нюанс, дуже я коротко скажу. Є в примітках до декларації зазначено, там, де зазначаються площа земельних ділянок по видах земель, рілля, сіножаті, пасовища, багаторічні насадження, там є така зносочка 8, в якій написано, якщо подається загальна декларація, то кількість рядків по відповідному виду земельної ділянки можна додавати. Якщо подається звітна декларація, то кількість рядків не додається. Але виникають такі питання: по одному КОАТу, коли знаходяться декілька земельних ділянок і у них різні грошові оцінки, то, звісно, в один рядочок ми не зможемо це відобразити. Тому ми також пропонуємо при поданні звітної декларації по одному КОАТу у випадку, коли декілька земельних ділянок з різними нормативними грошовими оцінками, додавати також рядочки. Це, я думаю, що для відображення правильної інформації щодо розрахунку податкових зобов'язань, це нормально. Потім також виникають питання щодо заповнення колонки 9 декларації єдиного податку четвертої групи, яка називається код регіону. Є лист ДФС України, в якому зазначено, що код регіону зазначається двозначна цифра для відповідної області. Наприклад, код Черкаської області 23. Так, з додатками. Ще раз звертаю увагу на те, що необхідно зазначати, що в декларації з плати за землю, що в єдиного податку четвертої групи обов'язково гектари і сума в гривнях, ніяких тисяч гривень. Наприклад, розрахунок частки, багато платників допускають таку помилку і зазначають в тисячах гривень. Обов'язково тільки гривні.
Формат для кадастрового номеру такий: 10 знаків, двокрапка, 2 знаки, двокрапка, 3 знаки, двокрапка і 4 знаки. В такому форматі нормально у нас заходить декларація з таким форматом кадастрового номеру земельної ділянки. Звертаємо увагу на те, що коефіцієнт індексації, вже ви всі знаєте, що з 1 січня для земель населених пунктів та інших земель не СГ призначення це коефіцієнт 1,433 до нормативної грошової оцінки обов'язково застосовувати. Для сільськогосподарських угідь це рілля, багаторічні насадження, сіножаті, пасовища, перелоги – це 1,2. А базою оподаткування єдиним податком четвертої групи є нормативна грошова оцінка земель станом на 1 січня 2015 року. Тобто вона не індексується на коефіцієнт індексації станом на 1 січня 2016 року. І хочу звернути вашу увагу на при заповненні декларації, в тому числі декларації з рентної плати. Там дуже багато додатків, і треба уважно, у нас немає такого документу, як порядок заповнення декларації, але в кожному додатку, в кожній декларації є примітки, які треба уважно читати і заповнювати відповідно до цих вказівок, які зазначені в цих примітках. І хочу сказати, що наприкінці минулого року, на початку цього року ДФС України довело дуже багато листів щодо справляння податків і зборів, зокрема плати за землю, єдиного податку четвертої групи, рентної плати та екологічного податку. Там розписані деякі нюанси, наприклад, для платників радіочастотного ресурсу, за рентної плати за користування радіочастотним ресурсом України, це буде щомісячний платіж, і як подати декларацію правильно, щоб нарахування не відображались в картці вірно. І для того, щоб вам детально це все не розповідати, я пропоную ознайомитись по відповідним напрямкам, кого цікавлять та інформація, яка викладена в цих листах ДФС України. Перелік цих ви побачите на слайді. І кожен, якщо його цікавить, наприклад, екологічний податок, то він може ознайомитись в відповідному листі ДФС України, який буде викладено в цьому слайді. Взагалі, основні питання я висвітлила. Якщо будуть надходити від вас запитання, ми обов'язково будемо відповідати. І я також хочу, щоб ви співпрацювали із вашими інспекторами в районах, тому що не на всі питання, зокрема там, де йдеться про якісь такі дуже дрібні нюанси, ми на рівні області зможемо вам відповісти без наявності відповідних документів первинних, які ви маєте показати своєму інспектору. Тому дуже вдячна за увагу і чекаємо на подальшу нашу співпрацю з вами.